Так, добрий день, шановне панство. Мене дуже кортить. Самка вночі народила, бо може тої ночі ще й друга самка народити. Мене дуже кортить, скільки нутринят. Бо нутринят є досить багато, а може вже й друга родила. Не знаю. Лізу я до нутринят, будемо дивитися, що ми тут маємо. Так, є мертвонароджене одне нутриня. Дивіться, ціла купа тут. І там ще якісь нутринята є. А скільки їх родило, не знаю. Два чорних, п'ять. Одне, бачите, не живе. Ось така ситуація в нас. І тут чорна, я думаю, що напевно дві родило. Ну, але будемо дивитися. Кш, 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 кш. А як їх нагнати? І що? Дивіться. З відкритими очима і одне холодне нутриня вже. Ну і що зробити? І досить велике. Ну, воно так завжди є. Ну, а скільки їх є, я так і не взнав.